19 числа я, Петро Порошенко, буду, як це передбачено законом, на дебатах в студії суспільного мовлення.
Кандидати у президенти мають бути водночас в двох місцях. Дебати Володимира Зеленського і Петра Порошенка відбудуться 19 квітня. Трансляція з НСК Олімпійського розпочнеться о 19:00, а офіційні дебати у студії Суспільного будуть проводитися о 20:00. Про це заявили на брифінгу ЦВК і Суспільного. Дивіться далі у сюжеті.
О 19 починається на НСК Олімпійському. О 20 ми маємо почати свій час на Суспільному. В мене є сумнів, що вони доїдуть, або скільки вони часу витратять там на дебати на НСК. Ми все це прораховували. Менше з тим, одна година, знаючи обидва штаби, я не певний, що на це піде одна година, що вони вкладуться в цей час там на НСК Олімпійському. Проста логістика не дозволяє навіть подумати про це, що вони можуть встигнути на 20-ту на Ільєнка. Тобто я розумію так, що ми і так не транслювати будемо, але ми потім нас теж будуть перевіряти так само ЦВК, а де ми взяли кошти на це, мається на увазі, вони мають сплатити зі своїх фондів. Після того, о 20-й ми так чи інакше, закінчиться там чи ні, ми зобов'язані почати ці дебати, тобто запустити ту картинку, про яку я говорив.
Дивіться, всі офіційне і неофіційне – це умовно. Законом встановлено безпосередньо обов'язок Центральної виборчої комісії разом з суспільним мовником провести дебати відповідно до 62 статті. Все інше за бажанням, воно також буде мати офіційний характер, тому що вони мають бути організовані відповідно до закону, стаття 58. Далі, друга частина вашого питання. Навмисно чи не навмисно? Кандидати будуть планувати свої дебати за бажанням на той час, коли закон прямо встановлює час, день проведення дебатів.
Теледебати 60 хвилин, передача телебачення та радіомовлення, воно зобов'язано бути і там, і там. Загальна сума без ПДВ звучить 5 мільйонів 767 тисяч гривень.
Після брифінгу залишаються питання, наприклад, чи зобов'язані кандидати у президенти проводити дебати саме у студії Суспільного, згідно закону. Для отримання відповідей ми вирішили звернутися за кваліфікованою юридичною консультацією.
В самому законі зазначено, що організатором і проводить дані дебати Національна телекомпанія України. От. Але в самому законі не прописано, що це конкретна будівля. От, ця будівля, здається, в районі Дорогожичі в Києві знаходиться. Проте є постанова Центральної виборчої комісії за 2014 рік, і ця постанова визначила, що саме на території цієї будівлі і відбуваються дебати. Серед юристів точаться різні думки, що вище – закон чи Постанова, ну, ми, в принципі, всі юристи розуміємо, що закон вище. І якщо проведуть не на території, скажімо, конкретної будівлі, але організатором буде Національна телерадіокомпанія, то це не повинно бути порушенням.
Павло, скажіть, чи зобов'язана буде держава профінансувати дебати, якщо вони будуть проводитися на НСК «Олімпійському»?
Якщо вони будуть проводитись саме за 2 дня до голосування і з 19 до 22 години, і це буде затверджено рішенням Центральної виборчої комісії, тобто ці три пункти, то тоді так, держава зобов'язана, оскільки це буде відповідно до статті 62 закону про вибори президента рахуватись саме як дебати.
У нас відповіді зі сторони закону. Але яка думка з приводу місця проведення дебатів у експерта організації «Опора», які спостерігали за етапами виборів та мають активну позицію щодо дебатів? Тому ми звернулися до аналітика «Опори» Олександра Клюжева. Скажіть, кандидати можуть проводити дебати на НСК «Олімпійський»?
Відповідно до законодавства, очевидно, є те, що держава зобов'язується організувати телевізійні дебати за рахунок коштів державного бюджету на Суспільному. І відповідно до законодавства ці дебати відбудуться незалежно від бажання як одного кандидата, так і іншого. Є вимоги законодавства, є вимоги постанови Центральної виборчої комісії, але кандидати на пост президента України мають право за рахунок коштів власних виборчих фондів організовувати будь-які заходи передвиборної агітації, в тому числі у формі телевізійних дебатів.
Тобто ці дебати, які хочуть організовувати кандидати в президенти наразі, це вони стосуються, власне, цього закону 62-го, чи це інша форма дебатів все ж таки?
Є мова про дебати, які організовуються державою, і це передбачається законом про вибори президента України, а є дебати фактично як форма передвиборної агітації. Тому зараз відбувається передвиборна агітація на користь двох кандидатів, і вони мають право між собою погодити додатковий формат певної дискусії, але цей формат дискусії за рахунок коштів виборчого фонду не будуть вважатися телевізійними дебатами перед другим туром у розумінні закону про вибори президента України. Це абсолютно дві різні речі.
Спостерігаючи за підготовкою до дебатів, бачимо неоднозначну ситуацію. Закон не забороняє проводити дебати на Олімпійському і транслювати Суспільному зі стадіону, але при умові, що ЦВК уточнить це в постанові. Наразі ЦВК категорично налаштовані провести дебати у студії Суспільного. Що ж, в цьому випадку бажання діючого президента співпадають з твердженнями ЦВК.